Михайло Романчук у Хмельницькому, наша важкоатлетка із малим сріблом на чемпіонаті світу. Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо і покажемо, як змагалися хмельницькі джитсери та вільники. Вітаємо! Стартуємо! Аліна Марущак – володарка малого срібла на чемпіонаті світу з важкої атлетики. Представниці з Хмельницького вдалося піднятися на призовий п'єдестал у ваговій категорії вісімдесят один кілограм. У ривку Аліна показала результат сто дев'ятнадцять кілограмів. У двоборстві, покращивши особистий показник, наша землячка зупинилася на підступах до п'єдесталу. На чемпіонаті світу у своїй ваговій категорії Аліна посіла шосте місце, продемонструвавши у двоборстві двісті п'ятдесят шість кілограмів. Перемога за китаянкою. Нагадаємо, що чемпіонат світу приймала Колумбія, у ньому взяли участь п'ять українських спортсменок. До слова, цей старт для важкоатлетів став першим відбірковим до Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири, що відбудеться у Парижі. Попереду на потенційних олімпійців чекає ще чотири рейтингових змагання. Дві перемоги та три поразки. дві тисячі двадцять другий рік хмельницькі баскетболісти у чемпіонаті України завершують на третій сходинці турнірної таблиці. Напередодні Б К Хмельницький на виїзді мав три зустрічі, поступився команді «Self-Made» та гравцям з Житомира. А от завершили тур хмельничани на переможній ноті. Із рахунком сімдесят два шістдесят два обіграли вінницьких «Зубрів». Наставницею Б К Хмельницький є Ганна Шликова, яка й вивела команду у вищу лігу чемпіонату України.
Щодо Ганни Шликової, я думаю, що вона отримала дуже е, хороший досвід е, у вищій лізі, попрацювавши, е, перш за все, у вищій лізі із таким досвідченим тренером, як Аурімас Ясіліоніс. Так, в нього дуже великий досвід роботи з командами високого рівня. Е, тому я думаю, що цей, цей рік е, вона зможе дати багато нашим хлопцям. Е, це шанс для них проявити себе, проявити себе максимально. Тому що ми розуміємо, що в будь-який інший сезон, можливо, б в хлопців там чотирнадцятирічних, п'ятнадцятирічних і не було б такої можливості вийти навіть на майданчик. Наші хлопці так само не грали близько дев'яти місяців. Щодо складу команди, доволі таки омолоджений склад. Можемо сказати, що в нас тільки один досвідчений гравець Вадим Палюх, який з нами пройшов весь, весь шлях, це капітан нашої команди, він став з нами чемпіоном першої ліги. І наразі він з нами. А так, основна команда – це хлопці дві тисячі третього, п'ятого року, дві тисячі шостого року народження. Дійсно дуже молодий склад. У двадцять другому році ми вже завершили. І наступні тури, я думаю, що будуть... Наступний тур ми приймемо в місті Хмельницькому приблизно в двадцятих числах січня. Турнірні завдання завжди максимальні.
Завжди максимальні, тільки перемога, налаштовуватись е, кожну гру на перемогу. І навіть якщо щось не вдається, да, ми знаємо, ми розуміємо, е, де сильніший суперник, але боротьба на майданчику повинна бути за кожен м'яч. Маємо, мусимо подякувати нашим З С У за те, що вони нам дають можливість грати. І я маю надію, що наша перемога буде дуже швидко настане.
Не змогли втримати перемогу. Ес ка «Сокіл» після майже двомісячної ігрової перерви на паркеті зустрівся із ем ес ка «Харків». чотирнадцятий тур екстраліги приймали Суми. Щодо зустрічі, то хмельничани взяли ініціативу у власні руки з перших секунд матчу. Як підсумок, у перші десять хвилин підопічні Романа Ковальчика забили два голи. Перший належить авторству Андрія Хамдамова, другий після пострілу Кирила Ілля Бабака і потрапляння в штангу залетів у ворота від ноги харків'янина Тараса Рибака. Далі темп набрали вже гравці команди з Харкова і за вісім хвилин до закінчення першого тайму святкували перший забитий м'яч. Реабілітувався після автоголу Тарас Рибак. один два. Та закінчити перший тайм із перевагою «Соколу» не вдалося. Харків'яни знову забили. Відтак з мировою команди пішли на перерву. У другому таймі двічі відзначилися наші візаві. Сталося це наприкінці гри. Відтак чотири два і перемога за харків'янами.
Гра закінчилася трошки не з таким результатом, яким ми очікували. Хоча складувалася з самого початку по нашому сценарію, але знову ж таки вискочили на перше місце це, що нашим гравцям не хватило психологічної впевненості в своїх діях для того, щоб виграти цю ігру. І десь воно і тактичних тоді ми допустились багато, багато помилок. І це було дуже замітно. І знову ж таки, навіть при цьому, що сім чоловік грало сьогодні в нас, у нас був неповний склад, все рівно вони вели гру, так як ми розбирали, так як ми готували, а от цього нам трошки не вистачає. Ну, видно, що команда трошки, ми менше всіх ігор зіграли, трошки не вистачає нам цієї награності. Ну, будемо працювати в цьому напрямку.
Цьогоріч підопічні Романа Ковальчика ще зустрінуться на паркеті з «Кардинал Рівне». Вже в січні «Сокіл» прийматиме вдома «Рятувальник».
Кубок Ліги двадцять двадцять два з волейболу за командою «Епіцентр Подоляни». За головний трофей та право зіграти у Єврокубках у наступному сезоні гравці з Городка змагалися із В К «Прометей». Вирішальна гра тривала п'ять сетів. У вирішальній партії сильнішим виявився «Епіцентр Подоляни» п'ятнадцять десять, у підсумку три два і за спортсменами з Городка Кубок Ліги двадцять двадцять два серед чоловічих команд. Нагадаємо, в одній четвертій фіналу команда з Хмельниччини здобула перемогу над Барком збірна України Ю вісімнадцять, у півфіналі обіграла юридичну академію. І в продовження волейбольної теми гравчині В К «Новатор» стали срібними призерками чемпіонату України серед жіночих команд першої ліги. Примітно, що володарів другого та третього місць вдалося визначити лише у заключних поєдинках. Хмельничанки у шостому турі у всіх трьох протистояннях святкували перемогу із рахунком три нуль. Спершу над «Енергетиком» з Нетішина, далі проти волинянок. У заключний день старту обіграли збірну з Полтавської області. Чемпіонками ж стали спортсменки з міста Чернівці.
І ось так все завершується за допомогою тросу, але, але, але. двадцять п'ять дев'ять у третій партії, три нуль загальна перемога. Ну що ж, Новатор стає срібним призером чемпіонату. Вітаємо з цим успіхом усіх спортсменок і, е, відповідно, головного тренера Бориса Філіпенка.
Наша команда – це збір віковий. <laughs> Тому що є як молоді перспективні дівчата, так і ми, дівчата, які вже, можливо, вже останні наші такі можуть бути ігри на чемпіонаті України. Ми хоч хочемо результату, ми хотіли показати. Е, взагалі, ну, у мене з командою така домовленість була. Я, я е, амплуа поміняла. Я завжди грала догравальником, мені два роки поміняли амплуа на ліберо, і те, що я була незадоволена, це нічого не сказати, це була така перестройка, в такому віці перестройка в голові було дуже важко. Але команда сказала, так, будеш кращим ліберо України в першій лізі, ти що, ти що це не віриш? Ну і для мене це був, напевно, визов. І цього року, дякуючи команді, ми це зробили, і я стала кращим ліберо першої ліги. Ми дуже хотіли отримати нагороду, найвищу нагороду, ми старались, ми працювали. І да, маємо результат срібло, ми задоволені цим результатом. Хотілося краще, але все буде. Далі буде, ми в це віримо, ми працюємо і волейбол буде. Я впевнена.
Харків'яни перші, хмельничани на другому щаблі, але із однією грою у запасі. Гандбольна команда ХНУ ДЮСШ номер один продовжує боротьбу за головний трофей в чемпіонаті України у вищій лізі. На два очки менше в активі ізмаїльської команди. Таким є підсумок крайнього туру у дві тисячі двадцять другому році. У Вінниці, яка його приймала, хмельничани здобули перемогу у двох іграх з двох. За словами головного тренера ХНУ ДЮСШ номер один Катерини Заспи, наступні ігри у рамках чемпіонату відбудуться вже у дві тисячі двадцять третьому.
Понад пів тисячі джитсерів змагалися у Хмельницькому. В обласному центрі відбувся старт під патронатом Всеукраїнської ліги джиу джитсу. Найбільше учасників було у вікових категоріях вісім-дев'ять та десять-одинадцять років. Переважна більшість представників саме хмельничани. Частину коштів з внесків організатори передали на підтримку українських військових.
Перш за все, якби ідея була в тому, щоб е, спортивне життя дітей, е, підлітків якби продовжувалося, тому що через військові дії, через військову агресію ми позбавили дітей цієї можливості. Тому якби наша головна ціль була цих змагань – це не стільки якби визначити там кращих чи гірших, а просто щоб діти мали можливість позмагатися, тому що змагань в цьому році було дуже-дуже мало.
Команди суперниці відомі. Визначено футзальні пари, що зіграють у другому попередньому етапі Кубка України двадцять двадцять два двадцять двадцять три. Змагатимуться команди у трьох групах – це Захід, Центр та Схід. Водмол Феміда з Хмельницького, яка минулого разу обіграла Черкаське Дніпро, цього разу зустрінеться із представниками з Києва. Перші поєдинки у рамках другої стадії змагання заплановані на двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року. Матчі відповіді за інформацією Асоціації футзалу України відбудуться четвертого лютого. Три чемпіонати України та кубкова зустріч серед дорослих спортсменів. Впродовж місяця хмельницькі вільники взяли участь у чотирьох всеукраїнських змаганнях. У мирний час старти були розведені у часі і зазвичай відбувалися навесні. Цьогоріч повномасштабне вторгнення змінило та не відмінило українські змагання. З них хмельничани повернулися із нагородами, а ще виконали норматив майстер спорту України. Далі розповімо детальніше. На Кубок України з вільної боротьби у статусі срібної призерки Кубка світу з єдиноборств серед студентів. На рідному килимі хмельничанка Оксана Москальова від двадцять четвертого лютого змагалася вперше. У підсумку за двадцятиоднорічною спортсменкою перше місце на призовому п'єдесталі, а ще кубкове командне золото.
Доволі була велика конкуренція і важко, там були дівчата, з якими я вже боролася багато разів, то доволі там вже були хороші зустрічі і важкі. Такого результату в мене ще не було. Це Кубок України по дорослих, це, звісно, дуже хороший результат і дуже сильне задоволення.
Із нагородою найвищого гатунку з чемпіонату України серед кадетів повернувся сімнадцятирічний Костянтин Задоянчук. Здобув перемогу у всіх чотирьох сутичках у ваговій категорії сто десять кілограмів, а ще виконав норматив майстер спорту України.
В фіналі був хлопець, якого я не виігрував. Е, ви- У нас е, рахунок був останній в Польщі, це три два. Я проіграв. Е, Тут е, в фіналі я його виграв е, сім нуль п'ятибросковим кидком і положив на туше і виграв.
Норматив майстер спорту України виконав і Максим Школьняк. Сталося це на чемпіонаті України серед юніорів. Атлет виступав у найскладнішій і найпопулярнішій ваговій категорії сімдесят чотири кілограми. Сріблом задоволений.
Шлях був дуже довгий, тринадцять років я йшов до цього. І скільки раз не получалось, не получалось. І тут воно случилось наконец-то. Це лучше, ніж день рождения.
Наймолодшим чемпіоном України представником з Хмельницького став п'ятнадцятирічний Андрій Криськевич. Востаннє на всеукраїнській арені десятикласник виступав років зо три тому. Каже, змагальну перерву використав із користю. Весь час тренувався.
Якщо не помиляюсь, десь в дванадцять років е, я боровся в місті Одеса. Е, я нічого не зайняв там, ну, з призових місцей. Е, приблизно десь місце шосте, сьоме. Програв е, ну, Утішиловку. Готувався сильно, тренер готував мене, всі готували, всі піддержували. В принципі, і за того і переміг. Було дуже круто, прям, прям душа рвала, прям хорошо було, тому що я, я виконав е, кандидат в майстра спорту. п'ятнадцять років це була моя майже мрія.
Один із тренерів спортсменів-тріумфаторів Юрій Дячок розповідає, усі вікові категорії вихованців проявили себе з найкращого боку. І не вплинуло навіть те, що цьогоріч календарні терміни змістилися через російську агресію.
Результати досить вагомі, і спортсмени нас порадували. Це завдяки колективній роботі. Велика група тренерів приймала участь, участь в цьому, в цих досягненнях.
Наразі спортсмени з Хмельницького готуються до чергових змагань. У січні відбудеться перший офіційний чемпіонат України. Виступатимуть на ньому спортсмени віком до двадцяти трьох років. За хмельницькими динамівцями медалі на чемпіонаті України з гирьового спорту. Золото виборов Полміра Квіквінія. Переможними стали двісті двадцять дев'ять підйомів. Виступав серед чоловіків у ваговій категорії плюс дев'яносто п'ять кілограмів. Серед юніорів за динамівцями дві медалі. Срібло здобув Микола Шалан, бронзову нагороду Тарас Сивирський. Зупинився на підступах до п'єдесталу Андрій Плєхов. І служить, і змагається. Хмельницький торівець виборов призове місце на Кубку України з армспорту. Бронзовим став атлет серед чоловіків у ваговій категорії сто кілограмів на ліву руку. Нагадаємо, для спортивного патрульного Сергія Піменова це далеко не перша нагорода на змаганнях всеукраїнського рівня. чотирнадцятий за ліком у Хмельницькому відбувся міжобласний турнір з легкої атлетики «Подільська зима двадцять двадцять два». Старт є щорічним. Цього разу позмагатися приїхали спортсмени з шести областей України та зі столиці. Найбільше представництво з Хмельниччини. Наша знімальна група зафільмувала баталії у стрибках в довжину та висоту. Тож далі детальніше.
Свій переможний стрибок виконує вихованець спортшколи з Івано-Франківська Дмитро Савицький. Хлопець на легкоатлетичній подільській зимі у довжину сягнув позначки шість метрів та тридцять один сантиметр. Відрив від срібного призера склав п'ять сантиметрів.
Конкуренція була велика, е, і ну, важкувато було. Я ще бігав шістдесят метрів і стрибалось так, важкувато. Але я вважаю, я ціль тренера на сьогодні випов-, ну, виконав, і я задоволений результатом. Це мій особистий рекорд на даний момент. І це є другий розряд, старший. Ну, я вважаю, це на даний момент це нормальний результат.
Вперше на турнір приїхав тренер відділення легкої атлетики, батько титулованого українського плавця Михайла Романчука. На змагання привіз трьох вихованців, одна з них – його донька. До слова, минулоріч вона вже пробувала свої сили на обласному турнірі у Хмельницькому, але цього разу дебютувала на шістсот метрівці.
Турнір дуже хороший, манеж хороший, теплий. Це ще більше якби стимулює і дітей для тренувань. Ну, у нас, на жаль, в Рівному таких умов немає для тренувань взагалі. Це зимовий період, і якби ми дійсно воно проходить і підготовчий базовий період, і він проходить взагалі як тренування. Да? Ну, найкраще тренування – це змагання, якби виходить так, да, в цей період саме.
У чотирнадцятому за ліком турнірі з легкої атлетики взяли участь одинадцять команд з різних куточків України. Це понад одна сотня учасників дві тисячі п'ятого року народження і молодші.
Більше із Хмельниччини. Потому що там с Рівна, допустим, три чоловіка приїхало. З Білої Церкви, ну там трохи більше, команда з Львова, от, заслужений тренер України Лебедюк, он тут вперше. Тата Міші Римчука привез е, <clears throat> три чоловіка, он теж вперше тут в Хмельницькому. Є, да. Є. Івано-Франківськ теж вперше приїхали, іменно цей тренер приїхав.
За підсумками легкоатлетичного турніру, за представниками з Хмельниччини вісім найвищих сходинок на призовому п'єдесталі, а це майже половина з запропонованих дисциплін змагання. Гравці регбійних клубів «Поділля» та ДЮСШ номер один «Буревісник» отримали нагороди та грошові премії за здобутки у дві тисячі двадцять другому році. Обидва клуби в цьому сезоні стали чемпіонами України, а ер ка «Поділля» ще й володарем Кубка з регбі сім. Це, за словами президента Федерації регбі Хмельницької області Андрія Лещенка, історичне досягнення для хмельницького регбі.
Минулорічні сезони набагато насиченіші та підготовка зовсім інша до них. А в стані війни, коли ми три-чотири місяці взагалі не виходили на поле, не було ніяких тренувань. Найголовніше – це те, що ми не зупиняємось і ми намагаємось підтримувати якусь спортивну форму і виступати та досягати таких вершин, яких ми досягли в цьому році.
Золотий дубль – це історичне досягнення, якого ніколи не було в історії спорту Хмельницької області. Це насправді дуже важливе і круте досягнення, тому що за цим стоїть важка робота тренерів, Робота дитячо-юнацької школи, яка виховує діток і юнаків з регбі. Ну і, звичайно, що важка робота спортсменів.
Стартували з футзалу, фінішують настільним тенісом. В дитячо-юнацькій спортивній школі номер три добігає кінця спортивно-благодійний проєкт. У його рамках збирають кошти на автівку для українських захисників, ціль понад чотири тисячі доларів США. Наша творча група побувала на благодійному чемпіонаті з тхеквондо В Т Ф, тож далі розлогіше.
Цей браслетик нам віддали після зважування. Я з ним приймала душ, я з ним спала, щоб виграти. І виграла.
Браслетик зі словами «Підтримую зе ес у» став щасливим для юної спортсменки Юлії Огнівко. дванадцятирічна школярка займається тхеквондо п'ять років. Раніше виступала у категорії юнаки, у дві тисячі двадцять другому дебютувала у кадетах. Саме у категорії кадети було найбільше поєдинків, все через велику кількість учасників дві тисячі восьмого — десятого років народження. Також на благодійному турнірі змагалися юнаки та юніори, з-поміж наймолодших представників – шестирічні тхеквондисти. Загалом майже дев'яносто спортсменів з різних міст України.
Представники теквондо з Івано-Франківська, з Кам'янця-Подільського, з нашого міста Хмельницького, не лише з нашої спортивної школи, ще є з О С Ф В У М, вихованці «Динамо», тобто долучилася велика кількість саме спортсменів теквондо. Наша хмельницька Д Ю С Ш номер три виступила ініціатором саме цього збору благодійного, збір саме автівки для Збройних сил України. Ми проводимо серію турнірів.
Зустрічі відбувалися на одному даянгу і ще один тренувальний розгорнули поруч.
Зібрані всі учасники, які хотіли долучитися до благодійного турніру. Новачки відносно ми ставили більшості з новачками, титулованих, бо є і призери, і чемпіони України між собою ще побилися. Змагання проводяться по стартах, по нових правилах. Ну, стараємося дотримати всіх максимальних вимог. Якщо один із е, спортсменів виграв два раунди підряд, відповідно, третього раунду вже немає. Якщо один-один по раундах, тоді додається третій раунд. Стараємося новачків і всіх е, привчати до, е, до правил, новітніх правил змагань.
Спортивно-благодійний проєкт у Д Ю С Ш номер три стартував на початку грудня. За цей час влаштували вже шість турнірів. За їхніми підсумками мають на меті зібрати кошти на придбання автівки для наших захисників, а це понад чотири тисячі доларів.
Проведено шість турнірів на сьогоднішній день, а саме це футзал, теквондо В Т Ф, теніс, веслування на байдарках і каное, шахи та фехтування. Зібрано орієнтовно на сьогоднішній день сто двадцять тисяч, завдячуючи допомозі меценату, це Басалай Андрій Володимирович, він є батьком вихованок нашої спортивної школи відділення тенісу. І саме він допоміг добрати кошти, які не вистачало на автівку для військових.
Цього тижня у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три відбудеться завершальний у дві тисячі двадцять другому благодійний турнір, цього разу з тенісу настільного. Санта-Клаус, ельфи, олені та Зорро бігли Хмельницьким парком. В обласному центрі відбувся благодійний різдвяно-новорічний старт. Відбувається він щороку у грудні-січні, ідейником є біговий клуб «Флешран». Цього разу він об'єднав понад півсотні атлетів-аматорів, бігли від трьох до п'ятнадцяти кілометрів.
З Різдвом усіх! Наш благодійний різдвяний забіг у костюмчиках. Клас!
Я цього року вперше для себе відкрила бігати взимку. Я думала, що це дуже холодно і некомфортно, але насправді це дуже кайфово. Е, і я дуже рада, що я почала. Думаю, що я буду продовжувати цю традицію далі. Образ — це типу ельф е, в такому плані. І він несе добро, здійснює бажання. Такий трошки вредний, маленький, але хороший.
Під час забігу вдалося зібрати шість тисяч двісті гривень. Кошти спрямують на придбання приладу нічного бачення для наших захисників.
Нам багато учасників писали, кажуть, костюми готові, хочуть все-таки свята люди, тому ми вирішили, що буде і святковий, тобто до свята це костюм має бути, і благодійний забіг. Благодійний, тому що ми все ж таки збираємо кошти, хто скільки може, хто скільки кине в скриньку, і всі кошти підуть на З С У, на підтримку З С У.
Будьте активними не лише у спорті, долучайтеся до благодійності, наближаймо перемогу разом.